Сьогодні кожен з вас отримує завдання дня. Воно буде не таким уж складним, як би могло бути. Скажіть мені, хто з вас має телефона? А хто не має? Є такі? Є ті, хто не має телефону. Ну, завдання дня буде пов'язано. Скажіть, а хто ще зареєстрований, я не знаю, в Інстаграмі чи може на Фейсбуку там? Ну, ні, Тікток ні. Надя каже, не каже. Дивіться, ваше завдання зробити фото.
Нет, все сон.
Добре, зробити фото командою. Яка тематика фото? Тематика фото — це так, щоб було зрозуміло, що ми, українці, слідопити, і те, що ми в Польщі. Даємо вам три слова. Українці, слідопити, Польща.
Жаба.
І даємо маленьку таку підказочку.